Привіт! Сьогодні ми у місті, яке пахне кавою, звучить бруківкою та зачаровує з першого погляду. Так, це Львів. Ми будемо гуляти вузькими вуличками, заходити в цікаві заклади та обов'язково підемо на футбол. Тож сідайте зручніше, беріть горнятко кави та насолоджуйтесь атмосферою Львова разом з нами. Полтава, Рівне, Черкаси. Всі ці міста було достатньо відвідати одним днем, але для Львова цього точно недостатньо. Нам потрібно буде кілька днів для того, аби побачити Львів з ніг до голови. Тому поїхали, буде цікаво. В кожному місті є своя вулиця чи площа, яка не сходить з вуст туристів. У Львові це, безумовно, площа Ринок. Місце з надпотужною енергетикою та прекрасною атмосферою. Центр суспільного, політичного, торгового життя протягом п'ятисот років. Справжнє серце Львова. Більша частина нашої подорожі буде крутитися саме навколо площі Ринок, адже тут розташована велика кількість класних музеїв, ресторанів, де можна смачно поїсти, та просто гарних локацій. Наприклад, Львівська ратуша. Кожен бажаючий має можливість піднятися на її вежу та помилуватися краєвидами міста. Львів крутий тим, що він не радянський. Його можна назвати гарним прикладом Європи в Україні. Завдяки своїй архітектурі та іншим факторам він кардинально відрізняється від інших міст нашої батьківщини. Тут дійсно є на що подивитися, і посперечатися зі Львовом за звання найкращого міста України може, мабуть, тільки Київ. Мабуть, кожен з вас чув про львівські круасани. Чула про них і Анджеліна Джолі, яка на початку повномасштабного вторгнення завітала в один із закладів цього бренду. Пішли зробимо маленький перекус, і що було цікавіше, замовимо саме те, що обирала голлівудська зірка. У мене в руках знаходиться королівський круасан та середнє капучино. І знаєте, я хочу сказати, що це доволі хороший смак у голлівудської зірки, адже я зазвичай собі беру саме такий набір, ну хіба що замість капучино беру лате. Палац Потоцьких – один із найбільш вражаючих палацових комплексів Львова. Всупереч планам графа Потоцького, приміщення так і не використовувалось жодним із представників відомої польської родини. В радянські часи в прекрасній за значенням та красою будівлі працював міський рад, а зараз тут знаходиться картинна галерея мистецтв. Тут панує мистецтво, і гості столиці та міські жителі можуть абсолютно спокійно сюди прийти і насолодитися не лише архітектурною перлиною, а й багатьма крутими та цікавими, красивими витворами мистецтва. Але є нюанс. Потрапити на територію можна лише два дні на тиждень. І ми дуже вдячні людині, яка нас сюди запустила. Ми не можемо зайти на територію, але з таким невеличким парканчиком перелазити ніхто нікуди не буде, але ми можемо насолодитися хоча б так архітектурою.
Ну і як же може бути Львів без кави? Саме тому в самісінькому центрі Львова на площі Ринок розташувалася справжня копальня кави. Ну як справжня? Це кафе-музей, де ви зможете випити філіжаночку кави та подивитися, як її видобувають. Тому пішли перевіримо, чи справді тут готують найсмачнішу каву у Львові. Знаєте, я був тут два роки тому і насправді нічого не міняється. Тут все так само якісно, все так само прикольно. Дійсно, така інсталяція шахти, де можна подивитися багато цікавого, випити смачної кави. Кава класна. Я би порадив би реально кожному зайти сюди, скуштувати. І хоч вони мені за рекламу і не платили, але, але я роблю вам чесний відгук. Е, тому ревізор рекомендую. Гуляючи вулицями міста, ми побачили доволі цікаву споруду. Виявилося, що це костел святих Ольги та Єлизавети. Знаєте, що мені одразу згадалося? Кілька років тому я був у Барселоні, і мені цей храм нагадав всесвітньо відому каталонську Саграду Фамілію. Можна сказати, така маленька копія. Ви, мабуть, мені зараз скажете: Міша, як це так? Половина відео пройшла, головну будівлю Львова ти так і не показав. Тож зараз виправляюсь. Львівський національний академічний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Або просто оперний театр є однією з головних перлин сучасного Львова. Чуєш, а сфоткай мене? Інтерес до нього підігрівають цілком реальні історії про те, що театр стоїть на загадковій річці Полтувії, захованій у підземеллях Львова. До речі, про підземелля. Абсолютно унікальними та дуже цікавими є підземелля старого Львова. Мало хто знає, що львівські бруківці заховано безліч тунелей та підземних приміщень, які городяни спорудили ще кілька століть тому. Тут люди ховалися від нападів ворогів, монахи усамітнювалися під час молитви, і навіть алхіміки будували свої потаємні лабораторії. Стародавні підземелля зберегли свій вигляд і готові поділитися своїми секретами з усіма бажаючими. У Львові є кілька музеїв, які присвячені підземеллям. Ось в одному з них ми були. І насправді це все дуже цікаво. Цікаво послухати історію стародавнього міста, яке е, є, як на мене, одним із кращих взагалі в Україні. Ну, само собою, Київ якби краще, тому що не кияни, не Київ Львів. Ну. Але це дійсно дуже класно. Я вважаю, що навіть оці кілька днів, на які ми приїхали, нам їх буде просто недостатньо для того, аби побачити Львів повністю. І кожен наступний раз, коли я буду приїжджати в це місто, я буду дізнаватися щось нове і нове і пізнавати Львів все більше і більше.
Цікавих місць та величних споруд, від яких просто дух перехоплює, настільки багато, що захотілося просто погуляти парком. Це парк Франка. Він є найстарішим в Україні і просто прекрасним місцем для відпочинку після активної екскурсії Львовом. І знаєте, він такий спокійний, я думаю, цим він і приваблює львів'ян своїм спокоєм, своєю спокійною та затишною атмосферою. Перший день у Львові дуже швидко підійшов до свого логічного завершення. Вечірнє місто огортається сяйвом ліхтарів, вулиці наповнюються ароматами кави та львівської наливки. А музиканти створюють прекрасний фон для неспішних прогулянок. Це справжня магія часу, коли сучасність та минуле гортаються в один єдиний, незабутній, унікальний ритм. На годиннику одинадцята ранку. І куди ми йдемо? Правильно, пити пиво. Шанувальникам цього напою точно варто завітати до Львіварні, де знаходиться музей львівського пивоваріння. Ви дізнаєтесь історію пивоварства у Львові і зможете продегустувати найкращі сорти хмільного напою. Хоч я й не назвав себе великим поціновувачем пива, але я просто не міг пройти повз таку можливість. Саме тому я тут. Трьохсотрічна історія львівського пивоваріння без сумніву робить Львів пивною столицею України. Всі ви пам'ятаєте рекламу львівського сімнадцять п'ятнадцять. Я перепрошую, а котра зараз година?
сімнадцять п'ятнадцять.
Доторкніться до живої історії.
Ну що ж, в принципі, ми подивилися Львіварню, взяли такий невеличкий сет для дегустації, і я можу сказати, що, в принципі, ну це цікаво. Ну, в цілому прикольно, але, наприклад, знову ж таки, враховуючи, що я не поціновувач пива, то із цих чотирьох варіантів мені подобається, ну, лише оце. Якщо далеко не відходити від цієї теми, то в центрі Львова є чудовий заклад для пивоманів. Це театр пива «Правда». Тут ви знайдете багато унікальних пляшок пива, які чудово підійдуть на сувеніри для ваших друзів.
Так, якщо ми спробували пиво, е, блін, доволі цікаво, насправді, це, як виявилося, крафтова львівська пивоварня. Е, і мені сподобалась сама атмосфера в цьому закладі, сподобалося те, що тут є реально великий вибір. Круасани та пиво – це, звичайно, добре, але щоб повноцінно поїсти, потрібно знайти якийсь заклад посолідніше. У Львові користується популярністю ресторація Бачевських. Заклад пропонує страви української, галицької, європейської та польської кухні. Ну я не знаю, мені цей заклад дуже радили знайомі, казали, що коли я буду у Львові, то маю обов'язково його відвідати. Але давайте не будемо їм довіряти, зараз самі дізнаємося, смачно тут чи ні. Так, ну що можу сказати? Я з'їв е, прикольну страву. Зараз назву ви бачите на екрані. Все було смачно, тому от для вас теж одразу <laughs> такий відгук невеличкий. І реально смачно, да. Ну, але ви дивіться, оцей, бачите, хліб у мене, я його доїм весь. <laughs> Перед виїздом, коли шукав інформацію про те, куди поїхати у Львові, то майже в кожному топі був музей аптеки. І тому ми зараз сюди завітаємо і дізнаємося, чим він такий особливий, адже ця локація дуже популярна серед гостей міста. Музей складається з декількох залів з різними експонатами. Маршрут залами проходить через стародавній підземний тунель, який був створений з метою зберігання продукції в холодному приміщенні. Насправді, от ми пройшли щойно цей музей, і, ну, я, знаєте, дізнаюся для себе дуже багато всякого нового, багато нової інформації, і тут, тут є на що подивитися. Ну, знову ж таки, ну, прикольно, багато таких ампулок, всього цього. Я б не сказав, що я великий там фанат фармацевтики, чи я там дуже там добре розбираюся, але, але це цікаво. Це цікаво просто навіть для загального розвитку, аби бути обізнаним у всіх сферах. Ну, типу, я вважаю, що і коли ви у Львові, то сюди варто також зайти. Здавалось би, що взагалі в цьому особливого? Але коли ти тут знаходишся, то з'являється неймовірне бажання скуштувати щось смачненьке. Блін, ну насправді доволі прикольно. Тут, знаєте, якщо говорити реально якийсь такий чесний відгук, то їжа смачна. От ми замовили зараз, ну, я трошки вже спробував.
Але кожен день би я сюди не ходив, тому що все-таки ціни трошки кусаються. Але насправді, якщо це говорити як якась така яскрава, цікава локація Львова, де можна прийти, отримати якісь нові емоції, купити якісь сувеніри для друзів, якісь там смачні шоколадки, то це прикольно, це дійсно прикольно, і я вважаю, сюди потрібно зайти хоча б раз, коли ти приїжджаєш у Львів. Але якби я тут жив, то ну кожен день би я тут каву не пив. Тому якось так. Але, ну, блін, прикольно, насправді, я не жалкую, що сюди зайшов сьогодні. Личаківський цвинтар є одним із найстаріших та найвідоміших в Україні. Тут поховані видатні діячі української культури та мистецтв, зокрема Іван Франко, Соломія Крушельницька та віднедавна Ірина Фаріон. Це місце відоме завдяки своїм красивим скульптурам, надгробним пам'ятникам, які були створені австрійськими, італійськими та місцевими майстрами. Прогулянка серед стародавніх пам'ятників – це не лише занурення в історію, а й нагода вшанувати пам'ять великих людей. Ну дивіться, будь-яке кладовище – це про смерть, сльози та негатив. Але на Личаківському цвинтарі якось втрачається розуміння того, що знаходиться на місці поховання, адже львів'яни давно зробили з нього туристичну пам'ятку, цікавий історичний музей та справжній символ Львова. Мабуть, найвідоміше місце відпочинку для львів'ян є Стрийський парк. Привабливий своїм затишком та красою, щорічно він приваблює все більше і більше туристів. У парку знаходиться унікальна вузькоколійна дитяча залізниця, яка курсує зеленою зоною під керівництвом юних залізничників. До речі, колись було проведено перший футбольний матч на території України. І на цьому каналі зовсім скоро вийде дуже цікавий матеріал про те, чим живе львівський футбол. Від перших ударів по м'ячу наприкінці дев'ятнадцятого століття і до баталій сьогодення. Я поспілкувався з футболістами, журналістами та вболівальниками, аби зробити для вас дійсно якісний та ексклюзивний контент. Тож обов'язково підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Львівський футбол – це частина ідентичності міста. Його історія повна яскравих перемог, драматичних падінь та цікавих моментів, які назавжди закарбувалися в пам'яті вболівальників. У цьому відео ми заглибимося у його минуле та розберемося, чому футбол у Львові – це більше, ніж просто гра.
Жовто-чорна армада львівська, львівських вболівальників. Ну.
Ну, самовіддача, характер, це то вболівальники, це і є львівський футбол.
Вони Карпати, Рух Львів, жовто-чорні вперед, буде бій.
Ціль робити команду сильнішою.
Абсолютний кайф.
Карпати для мене це слово дитинства, напевно, одне з перших.
Для тих, хто хоче побачити Львів з висоти пташиного польоту, Високий замок є обов'язковою точкою на маршруті. Проте на сьогоднішній день він закритий і буде відкритий він лише після закінчення цієї повномасштабної війни, після нашої з вами спільної перемоги, після перемоги України. І є певна альтернатива, от ми обрали для себе варіант піти на Лису гору. Вона знаходиться поруч, от я зараз знімаю відео саме з неї. Ми бачимо, що тут також є гарний вид, і от можна показати з цього боку також доволі гарні краєвиди. Тут можна зробити кілька класних світлин. Але, але все-таки вона трошки гірша. Тим не менш, ну, фотографії також вийдуть доволі непогані. Коротше, у нас є ціль знайти якийсь заклад, де можна подивитися матч Олександрії. Але у Львові кротів не дуже люблять, тому поки що ми шукаємо, не можемо знайти, де це будуть показувати, адже матч проти кротів. І поки ми просто катаємося на трамвайчику. Нам нема чим зайнятися, ми катаємося по місту, тому, тому погнали. Попередні дні, які тут був, було тепліше. Ми знімали випуск про те, чим живе львівський футбол, і було явно тепліше. <laughs> Сьогодні реально холодно, блін. Я не знаю, що буде вечором. Зараз холодно, така погода не дуже приємна, але рятує, рятує те, що ми бачимо, реально класні локації, класні вулички, на яких можна фотографуватися, проводити час і просто око милується, і якось, знаєте, на душі стає тепліше. Знаєте, от сижу тут, таке враження складається, ніби я знаходжуся в Карпатах, за моєю спиною якісь гори, де можна розкласти якийсь пікнічок, зробити невеличкий кемпінг, посидіти з друзями. Але ні. Але ми знаходимося у Львові, і тут також є Карпати. Карпати в серці кожного львів'янина, Карпати в серці кожного вболівальника. Ну і якщо ми вже заговорили про футбол, то я просто не міг не сказати про стадіон Україна. Сьогодні тут відбудеться матч Карпат проти Чорноморця. І ми знаходимося на цій грі, записуємо для вас частину відео, як живе львівський футбол. Тримайте пару кадрів зі зйомок. Друзі, якщо казати про атмосферу, то ап...
Зі свого боку фанат... Зі свого... Як ви могли помітити, останні кадри були звідси. А це означає, що ми підійшли ледь не до найголовнішої події в цьому відео.
Я думаю, що в Руха буде додаткова мотивація, тому що минулого року саме Динамо не пустило їх в Єврокубки в останньому турі, хоча грало дублюючим складом, і Рух мав всі шанси для того, щоб пройти далі, для того, щоб зайняти місце, яке потрапити в Єврокубки.
Да, в останньому турі.
Я пам'ятаю сльози найвідданішого вболівальника Руха. Я, чесно кажучи, десь трошки так теж, тому що я, я вболівав в цьому матчі за Рух. Я дуже хотів, щоб Рух потрапив в Єврокубки, чесно тобі скажу, тому що для Львова Єврокубки – це завжди щось таке симптоматичне. Всі згадують ці Єврокубки поєдинки, Карпати Шелбурн, Карпати Хельсінборг, ще Карпати там Стяо, вони грали колись там ще, коли кубок, куб, коли кубок Кубків, коли Кубок Радянського Союзу виграли. Тобто, насправді, дуже багато таких яскравих спогадів.
На жаль, Шахтар переміг свою гру, вони виходять в півфінал, тепер Динамо має повторити цей успіх. Ми знаходимося вже біля арени Львів. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ми зможемо здолати львівських другу команду Львова. Зможемо здолати другу команду Львова. Це я дуже сподіваюся. Ми зайшли всередину арени Львів, на вулиці погода жахлива, я розумію, що хочеться трошки зігрітися, посидіти тут. Нам видали такі от акредитації і, ну, трошки гріємось, потім будемо йти вже до поля. Склад дуже експериментальний, на воротах сьогодні Моргун, в нападі Волошин, Брагару, Гереро. Ну, склад ви бачите на екрані. Це буде цікава гра, ну якщо ми в чемпіонаті основи виграли спокійно, то зараз це буде цікаво, мені так здається. Ну що ж, друзі, бачите в моїх руках мікрофон Футбол Хаба. Це означає, що зовсім скоро ви зможете побачити на Футбол Хабі цікаві відео в соцмережах, так в TikTok, в Instagram, Reels в YouTube. Тому це буде дуже цікаво, дуже класно. Обов'язково підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Футбол Хаб. І розпочати я хотів би, мабуть, самої базової рубрики, які я роблю на кожному виїзді, в кожному новому місті. І давайте дізнаємось, за кого вболівають у Львові? За Динамо чи за Шахтар? Давайте розбиратись.
За Динамо Київ.
Скажіть, за кого сьогодні вболіваєте?
Динамо.
За наших, за українців.
За наших? <laughs> За Динамо чи за Рух?
Да. Я за футбол, за гарний футбол.
Ага. А взагалі за кого вболіваєте в українському футболі найбільше? Хто ваш фаворит?
Ну, ви знаєте, як грає Шахтар, Шахтар і Динамо Київ, за Динамо Київ.
Карпати? Карпати, хіба Карпати? Ага.
А як грає Шахтар і Бенфіка, за Шахтар.
Ні, ну то в Європі само собою, так. Да.
Так. Ну, а сьогодні за гарний футбол.
Якщо в боротьбі за чемпіонство в цьому сезоні, наприклад, то Динамо чи Шахтар? Чи, можливо, взагалі Олександрія?
Шахтар.
Ти підтримуєш цю команду, так? Да? Хто улюблений гравець твій в українському футболі?
Зінченко.
Ти, хлопці, за кого сьогодні вболіваєте?
Динамо!
О, хорошо, то всі за Динамо?
Так.
Ага. А в плані чемпіонства теж до Динамо, я так розумію, так?
Так.
Да? А у Львові, я так розумію, якщо сьогодні не за Рух, то певно за Карпати?
Так. Так.
А чого, чого, на вашу думку, взагалі от у Львові більше вболівають за Карпати, чим за Рух?
Ну, це Рух та якби підкупна команда. Та, а Динамо?
Ого, нічого собі. Буде ексклюзив у нас. Ви зі Львова чи ні?
Так.
І я так розумію, що якщо ви сьогодні за Динамо, то ви якби по совмістительству ще й за Карпати, так?
Так. Ну.
А от, наприклад, я був на матчі Карпат останньому.
Ага.
Яка от ви були часто, буваєте часто на стадіоні?
Так. Так.
А яка ваша, який ваш улюблений такий заряд Карпат?
Кричалки, там, мільйон сердець на биття, Карпати Львів на все життя.
О, так. Ну, я так розумію, що план чемпіонства, ну, Динамо чи Шахтар можна якби і не питати, да?
Можна не питати.
Тобто Динамо якби...
Золотий дубль чекаємо.
А от ви, якщо за Карпати і за Динамо, то в особистій зустрічі цих команд кого підтримуєте?
Динамо.
Ой, тобто навіть так.
Навіть так. Нічия, нічия.
Ну, якщо, наприклад, окей, давайте так, якщо е, матч Карпати-Динамо вирішує долю того, що якщо Динамо перемагає, то Динамо стає чемпіоном України. Але в такому разі Карпати вилітають.
Добре, Динамо.
То все одно Динамо, так?
Я так. Треба подумати.
Тобто Динамо чи Шахтар?
Ну, напевно, що Динамо все-таки.
Ага.
Ну, та хай Динамо буде.
Ви, а ви самі зі Львова?
Так.
Ага, тобто ви, я так розумію, ще й сумарно з тим і вболіваєте за Карпати, правильно?
Так, так, так.
<laughs> Тобто в плані чемпіонства Динамо чи Шахтар все-таки?
Динамо?
Динамо.
О, ну це правильний вибір, правильно. Справа в тому, що ми бачимо дуже багато вболівальників різних команд, зокрема, вболівальники Руха вони також є, але, але є один нюанс. Старше дванадцяти років їх дуже важко знайти, тому що, як правило, за клуб вболівають саме діти. У мене немає якогось там поганого ставлення до цієї команди, я поважаю команду Рух, але як не крути, мені здається, що було б більш правильно додавати в команду більше якоїсь, знаєте, таку агітацію для більш дорослих вболівальників. Адже у Львові от всі кажуть Карпати, Карпати, всі підтримують Карпати, підтримують Динамо. Вболівальників Руха, знаєте, старше там сорока років дуже важко знайти.
Перший тайм завершено, рахунок один нуль, Динамо перемагає. Гол забив Піхальонок, це класно. Нас тут трошки прижали, сказали, що не можна знімати, типу, отак от просто на фоні поля, що будуть якісь штрафи, будуть якісь страйки. Ну, коротше, тому я намагався менше цього робити, але зараз вам трошки розповім. Динамо грає гостро, ви тільки що бачили, емоцій поки що великих немає, але добре, що перемагаємо, і за це вже дякую. Розпочався другий тайм, що був момент з кутовим, і коли Рух подавав кутовий, то стадіон навіть трошки свистів, засвистував Рух. Тобто уявіть, приїжджає Динамо у Львів, а, і господарі поля львівський Рух засвистує стадіон. Звичайно, не всі, звичайно, але велика кількість львівських вболівальників, ну, я так розумію, Рух не любить. Взагалі, я так скажу, що в першому таймі Динамо грало другим складом, але грало не гірше, ніж Рух, який грав основою. Тому я думаю, що скоро вийдуть лідери, скоро вийдуть основні футболісти, Динамо має ще більше вдосконалити свою перевагу. Зараз рахунок один нуль, але я думаю, що буде більше, коли вийдуть наші запасні гравці. Вже дуже цього хочеться. Динамо та Карпати, Київ та Львів, душа та серце України, і само собою, що на цей матч нас прийшли підтримати вболівальники, наші друзі, вболівальники Карпат. Я був кілька днів тому на матч чемпіонату цих же команд. Рух грав проти Динамо, і тоді на трибунах було значно більше людей. Подивіться, отут людей дуже мало, там їх трошки більше, але загалом на минулій грі вболівальники були навіть отут. Тобто вони були навіть на оцих от секторах, вони тут сиділи і, ну, дійсно зараз менше людей. Я думаю, це через погодні умови, які дійсно погіршилися, хоча, можливо, просто людям не цікаво йти на кубок.
Моргун просто монстр. Я дуже переживав за те, що я казав, що Нещерет е, немає гідної заміни для, якби, для себе, що Нещерет непоганий, але щоб замінити його комусь абсолютно немає. Там Ігнатенко, Моргун, люди навіть ніколи в основі не виходили. Тут він сьогодні виходить, показує дуже гідний рівень гри, тому я впевнений, що м, в разі якоїсь проблеми в Нещерета, дискваліфікація або травма, не дай Бог, буде кому його замінити.
Ну, звісно, радість, тому що багато років довелося чекати цього шансу, тому і намагався себе якнайкраще підготовити на сьогодні.
Як взагалі от воно, коли два матчі поспіль з одною і тою ж самою командою? Це от якось відрізняється від іншого процесу тренувального, враховуючи, що команда, ну, тренується не на своїй базі, живе не в своїх, ну, не в звичних місцях.
Ну, то, що живе, це не так е, якось впливає, а то, що різні турніри, кубок і чемпіонат з одної команди грати два матчі поспіль, це непросто. Це непросто. І ви сьогодні бачили у другому таймі, що у Руха були моменти, і добре, що все так вийшло, і ми перемогли.
Трішки важко, тому що ми першу гру зіграли, суперник нас більше вивчив, більш зробив детальніший аналіз і, і грав краще. Ну, моя думка, цей матч.
Динамо завжди налаштовується тільки на перемогу, і на нас зараз всі налаштовуються як на фінал, і ми налаштовуємося як на фінал. Тому я вважаю, що у нас зараз кожен матч буде дуже цікавий.
Ну що, друзі, Динамо сьогодні перемагає, хоча Рух в другому матчі в оцій сварці, враховуючи, перша гра закінчилась з рахунком два нуль, друга гра була один нуль, Рух дав справжній бій київському Динамо, але перемагає сьогодні сильніший. І оцей слоган Руха «буде бій» сьогодні спрацював, але бажаємо Руху успіхів в наступних матчах. Ну а Динамо вітаємо з перемогою. Ось і завершується моя подорож до Львова. Все сталося так, як і мало статися. Динамо здолало Рух і потрапило в півфінал Кубка України. Львів, як завжди, зустрів гостинно – кавою, бруківкою та своїм особливим шармом. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то напишіть в коментарях мені щось приємне, класне, що я подивився і посміхнувся. Також не забудьте вліпити лайк і обов'язково підписуйтесь на канал, я прийду перевірю. Ну що ж, друзі, до нових виїздів. Зустрінемось на трибунах.